Радий вітати вас, друзі! Серія Fallout – одна з найпопулярніших і найулюбленіших серій відеоігор для багатьох гравців. Дія гри розгортається в Сполучених Штатах після ядерної війни. Як багато хто з вас знає, одним з найвідоміших елементів Fallout є сховища. Компанія Vault-Tec створила для американців чимало підземних сховищ, де вони могли перечекати радіацію та ядерні опади. На жаль, фірмові бункери Vault-Tec були спроєктовані з метою проведення певних експериментів над їхніми мешканцями. Хоча в серії цих відеоігор гравець бачить багато сховищ, деякі з них по-справжньому просякнуті загадками і смертю. Друзі, перед початком хочу попросити вас підтримати це відео вподобайкою і підписатись на канал. Це дуже допомагає його розвитку. Дякую. Ну а тепер влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Це найстрашніші сховища у іграх Fallout. Сховище 75 Fallout 4. Досліджуючи прекрасний і водночас небезпечний світ Fallout 4, ви можете натрапити на школу Малден. Саме під нею і знаходиться сумнозвісне сховище. Потрапивши всередину, ви можете дізнатись про страшну таємницю. Як я казав на початку відео, сховища компанії Vault-Tec були експериментами, і це місце не виключення. Тут проводили досліди над дітьми, роблячи з них суперсолдат. Коли впали бомби, учні, їхні батьки та вчителі попрямували до сховища, щоб вижити. Однак у цей момент діти й дорослі були розділені. Дорослих відвели нібито на ознайомчу сесію, але насправді їх усіх розстріляли і залишили тільки дітей і тих, хто керував сховищем. Справжньою метою цього сховища було відібрати лише найсильніших і найрозумніших дітей для покращення генофонду, вбиваючи слабких. Зрештою, для вчених сховища все пішло не так, як вони хотіли. І записи сховища 75 свідчать про те, що проти тих, хто його контролював, було піднято повстання. Коли гравець прибуває до сховища, там не залишилось жодного з попередніх мешканців. Це місце показує, що експерименти над дітьми – це не дуже гарна ідея. Вперше з'явившись у Fallout 3, сховище 92, можливо, не було найлегшим сховищем для гравця. Розташовано неподалік від старого Олні, що кишить смертоносними кігтями смерті, навіть дістатись до сховища було проблемою. Однак ті, хто сподівався знайти всередині щось приємне, були вкрай розчаровані. Сховище 92 рекламувало як місце, де зберігаються найкращі музичні таланти світу. І, як повідомлялось, лише найталановитіших музикантів запрошували увійти до нього. Однак його справжнє призначення було зовсім іншим.
І натомість воно слугувало випробувальним полігоном для генераторів білого шуму в спробі створити суперсолдат. Не дивно, що все пішло не зовсім за планом, і згідно з журналами, половина населення підземелля охопила неконтрольована лють. Коли головний герой потрапляє до цього сховища, у ньому вже не залишилось жодної людини. Натомість там оселились бридкі мухи та мірелурки. Невідомо, чи вижив хтось із людей, які не зазнали впливу експерименту, але очевидно, що експерименти з білим шумом виявились потужними, ніж будь-хто міг передбачити. Нічого не підозрюючи, піддослідні сховища 106 думали, що потрапляють до сховища заради власної безпеки. Але у вчених з Vault-Tec були інші плани. Мешканці цього сховища знову стали об'єктом експериментів компанії. Цього разу сховище було наповнене психотропними препаратами, які розповсюджувались через систему фільтрації повітря. Коли наш персонаж потрапляє до сховища 106, там все ще є мешканці сховища, але всі вони збожеволіли від впливу препаратів, які там містились. Тому вони неймовірно вороже налаштовані, і перед гравцем стоїть вибір: або піти з цього сховища, або очистити його від приречених на загибель мешканців. Що ще гірше, персонаж піддається впливу самих препаратів, а отже є ще й проблема галюцинацій, з якими доводиться боротись. Читаючи записи з терміналів, знайдені у сховищі 106, можна зробити висновок, що наглядач сховища був співучасником експерименту. Він також намагався приховати будь-які зміни в поведінці на ранніх етапах. Невідомо, що Vault-Tec отримає від піддослідних сховища, але кінцевим результатом для гравця буде ще одна напружена зустріч у підземній лабораторії компанії Vault-Tec. Сховище 111 знайоме кожному, хто грав у Fallout 4, адже воно слугує в якості сховища, у якому починаються пригоди головного героя. Однак, хоча воно є відправною точкою для гри, це не применшує всього того жаху, який там відбувався. Хоча це сховище було створено для того, щоб просто пережити ядерну війну, натомість Vault-Tec мав на меті набагато зловіснішу мету. Експеримент у цьому сховищі був спрямований на вивчення довготривалих наслідків кріогенного заморожування. І його бідолашні піддослідні були обманом затягнуті у морозильні камери одразу після входу до сховища. Передбачало, що експеримент триватиме відносно недовго порівняно з деякими іншими сховищами, а за піддослідними стежитиме команда охорони та науковців. Однак все пішло не зовсім за планом. Ну, це як завжди. Замість того, щоб просто спати у своїй кріогенній камері, персонаж гри Fallout 4 прокидається через довгий час по завершенню війни у світі, який він вже не впізнає. Сховище 111, можливо, не найжахливіша з подій, що стались у Fallout, але це яскравий приклад божевілля компанії Vault-Tec.
Сховище 11, що з'явилось у грі Fallout New Vegas, було не таким, як інші експерименти у серії Fallout. Замість того, щоб використовувати препарати, які впливають на свідомість мешканців, або піддавати піддослідних кріогенному заморожуванню, експеримент у сховищі 11 мав соціальний напрямок. У цьому сховищі випробовувалась ідея жертовності. Мешканцям сказали, що кожного року потрібно буде приносити в жертву одного з мешканців сховища, а якщо ні, то загине все сховище. Врешті-решт там з'явилась роль наглядача, який був жертвою і щороку обрали нового наглядача, якого врешті-решт вбивали. Боротьба за владу призвела до того, що залишилась лише невелика група людей, які зіткнулись з наближенням чергового жертвоприношення, але вони вирішили відмовитись від правил, які були встановлені до цього. І таким чином пройшли випробування. У цей момент двері сховища відчинились, але спогади, пов'язані з тим, що сталося у сховищі, призвели до того, що всі вцілілі, окрім одного, покінчили життя самогубством. Іноді експерименти Vault-Tec виходили за межі реального світу. Одним з таких прикладів було сховище 112, у якому мешканців помістили у симулятори віртуальної реальності. Хоча початковий план, очевидно, полягав у тому, щоб дозволити тим, хто застряг у симуляції, жити в постійній утопії, врешті-решт досвід виявився зовсім іншим. Ті, хто опинився в пастці симулятора, були ув'язнені там на невизначений термін. Тим часом наглядач доктор Станіслав Браун мав змогу контролювати своїх піддослідних і робити з ними те, що йому заманеться. Браун, який був творцем цього райського саду, отримав повний контроль над експериментами і з часом ставав все більшим садистом по відношенню до мешканців сховища. Зрештою, головний герой потрапляє до сховища 112 під час виконання основного квесту Fallout 3 і потрапляє в саму симуляцію. Хоча гравець може робити різні вибори у сховищі, проте кінцевий результат завжди трагічний. Вперше з'явившись в оригінальній грі Fallout, сховище 12 спочатку було задумано як безпечне місце для тих, кому вдалося врятуватись від ядерної війни. Це сховище здавалось ідеальним з достатньою кількістю запасів, щоб підтримувати життя його мешканців ще довгий час після закінчення війни, щоб потім вийти на поверхню і заселити землю. Однак у Vault-Tec знову були інші плани. Хоча більша частина сховища 12 була повністю функціональною, був один недолік. Двері до сховища не зачинялись належним чином. Тому, коли почалась війна і почали падати бомби, мешканці сховища 12 були вражені токсичними опади від ядерних вибухів. Метою сховища 12 було, власне, побачити наслідки тривалого впливу радіації на людину. Коли гравець відвідує це сховище, його покинули всі, але населення сховища 12 залишило по собі спадщину. Все, що там сталося, призвело до створення одних з перших гулів, які в руїнах Бейкерсфілда заснували місто Некрополіс, що, до речі, відіграє певну роль в історії першої частини Fallout.
Хоча й інші соціальні експерименти Vault-Tec були пов'язані з використанням психоактивних препаратів, мало кому вдавалось зробити це так підступно, як сховище 95. Це, як на перший погляд здавалося безпечне місце, було задумане як реабілітаційний центр для наркозалежних. І протягом 5 років воно слугувало цій меті, даючи притулок тим, хто шукав у ньому крихту надії. Однак пізніше сховище відкрило доступ до величезних запасів наркотиків і алкоголю, які були заховані перед тим, як його двері зачинили. Потім Vault-Tec спостерігав, як змінюється динаміка поведінки групи після повторного вживання наркотиків, що викликають, до речі, залежність. На жаль, це призвело до повного занепаду сховища 95. На той час, коли гравець потрапляє туди, саме сховище вже використовується як укриття для рейдерів, а мертві тіла перших мешканців сховища та комп'ютерні записи є єдиним доказом того, що відбувся колапс спільноти, оскільки сховище 95 було занурене у наркозалежність та насильство через жахливу ситуацію, в якій воно опинилось. Іноді навіть добрі наміри можуть призвести до поганих наслідків. Сховище 22 було експериментальним об'єктом, що досліджував можливість успішного введення сільськогосподарської діяльності в екстремальних умовах. Його мета полягала в тому, щоб побачити, які рослини можуть рости у сховищі і як підтримувати населення сховища 22, використовуючи лише рослини, створені в результаті експериментів. У деяких випадках ці експерименти виявились успішними, але одна невдача призвела до загибелі більшості мешканців. Випробування проводились за допомогою грибкових спор, які мали діяти як засіб боротьби зі шкідниками. Однак спори почали інфікувати тих, хто перебував у сховищі. Після того, як інфіковані помирали, грибок продовжував контролювати тіло господаря, і той ставав вкрай ворожим для тих, хто його оточував, ставлячи інших мешканців сховища в ситуацію, схожу на те, що було у The Last of Us. Хоча невелика частина населення сховища 22 змогла вирватися на свободу, більшість загинула від грибка. Відтоді сховище 22 стало смертельно небезпечним місцем для дослідження, і хоча багато хто намагався отримати доступ до цих досліджень, які проводились в ньому, мало хто виходив звідти живим. Серед усіх монстрів, що зустрічаються у Fallout, жоден не є настільки жахливим, як істоти, створені за допомогою вірусу. Спочатку ФЕФ розглядався як унікальна біологічна зброя, але він мав унікальні властивості, які могли зробити інфікованих несприйнятливими до більшості хвороб і потенційно навіть перетворити людей на суперсолдатів. Ці експерименти над людьми призвели до появи супермутантів, істот, які майже знищили людство на західному узбережжі під час першого Fallout. Однак на східному узбережжі супермутанти також мали значний вплив завдяки сховищу 87. Це було секретне сховище для тестування ФЕФ, де піддослідні були замкнені, а ефекти вірусу задокументовані.
Зрештою, це призвело до зростання популяцій супермутантів із самого сховища. І це спричинило величезні проблеми для інших мешканців світу. Оскільки супермутанти не могли розмножуватись, не заражаючи нових суб'єктів ФЕФ, рейдерські групи виходили зі сховища 87, щоб викрадати інших вцілілих і робити з них супермутантів. Таким чином, це перетворило руїни Вашингтона на ще більш небезпечне місце. Друзі, дякую вам, що додивились відео до цього моменту. Якщо такий формат відео вам сподобався, напишіть про це у коментарях і пропонуйте свої ідеї, про яку гру зробити щось подібне. Також підтримайте відео вподобайкою, підписуйтесь на канал, на телеграм, на усе-усе-усе, посилання є у описі відео. Дякую. На моєму каналі ви також знайдете ще багато цікавого про відеоігри, обов'язково подивіться, впевнений, вам сподобається. Ну і як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.